Вітаю вас, малята! Продовжимо з вами вивчати звуки та букви. Сьогодні я вам розповім казку про звуки. В одному паперовому замку жили брати звуки, саме ті, що чуються нашим вухам, жили в мірі та злагоді. Аж поки один із них нахабно не заявив: «Я найпотрібніший, отже я старший». Що тут почалося? Звуки підняли такий галас, кожен почав вихвалятися. Я кругленький, і мене легко вимовити, промовив звук О. Ні, я. Хоч мене вже важче вимовляти, але я важливіший. За допомогою мене утворюється рідніше слово мама. О, а я вмію гудіти і дуже голосно, сказав звук У. Вони так голосно сперечались, що розбудили мудру фею. Фея зібрала крикливих і голосливих. Здогадалися, які це були звуки? Так, голосні. А як ми їх позначаємо? Кружечком. А потім зібрала тих, що були тихими і спокійними, що не могли кричати і співати, а тільки шипіти, скрипіти, свістіти, шарудіти. Фея їх назвала приголосні звуки, і позначаються вони рисочкою. Всі звуки дуже важливі, бо, зливаючись, вони утворюють слово, а слово до слова починається розмова. Відгадайте загадки. Сидить дівчина в коморі, а коса її на дворі. Морква. Зелену травичку корівка жує, та біла мене вона людям дає. Молоко. Влітку дітям насолода та зимова прохолода. Морозиво. Маленьке, сіреньке, а хвіст як шило. Мишка. Який перший звук у цих словах? Звук М. Давайте разом вимовимо звук М. М. Легко він вимовляється? Ні, звук М вимовляється за допомогою губ та зубків. А як ви думаєте, який це звук? Так, він приголосний. В яких словах ми ще можемо зустріти звук М? Комп'ютер, мухомор, килим, машина, малина, ромашка, мама. Давайте з вами розберемо слово мама. Скільки звуків у цьому слові?
Чотири. А скільки голосних звуків? Два. А скільки приголосних звуків? Два. Давайте зробимо звуковий аналіз слова мама. Мама. Перший звук М. Він приголосний і позначається рисочкою. Другий звук А. Він голосний і позначається кружечком. Третій звук М. Він приголосний і позначається рисочкою. Четвертий звук А. Він голосний, позначається кружечком. На письмі звук М позначається буквами М великою та маленькою. На що схожа буква М? Дві сестрички невеличкі одягли нові спіднички. Узялись міцніш за руки і гулять мерщій на луки. Біжимо, не доженем, не сестричок. Букву М. А зараз спробуйте викласти букву М за допомогою паличок або зробити її з пальчиків рук. Розгляньте малюнок. Що робить дівчинка? Годує ляльку. А що вона при цьому каже? Ам. А тепер прочитаю, не розриваючи звука А. Ам. Молодці! Сьогодні ми познайомились зі звуком М та буквою М. Ви сьогодні молодці. До нових зустрічей!